Друзі, всім привіт! Ну що, прийшов глянути, що тут і як. Тому що вчора відбулося розширення прямо на цілий корпус. Ну, там не повний корпус рамок. Ось, але прийшлося розширяти. Прийшов подивитися, бо поставив їм, так скажемо, баночку з таким легеньким сиропчиком. Е, так сказати, щоб привчити їх до місця, де буде водичка потім стояти. Але із-за взятка, я так розумію, що вони туди скоро ще не підуть. Тому що ріпак ще трошки доцвітає ті поля, які е, раніше зацвіли. І приблизно, о, так як камера направлена, туди десь кілометр є поле ріпаку. Воно в самому розпалі тільки цвітіння, там тільки як таке все почалося. Е, дівчата непогано працюють. Ті рамки, які там стояли, а там дев'ять рамок. Напоминаю, у мене рамка триста на триста розміром, нестандартна, маленька така рамка. Ось, е, умудрилися практично всі рамки позаливати більше, ніж наполовину. На декількох рамках дали матці можливість позасівати. І на цьому все. Як то кажуть, е, місце закінчилось. Ну, там є рамочки, які трошки, як то кажуть, недобудовані, але бачу, що потихеньку починають додати до них е, нові комірки. Так сказати, заповнювати пустоту. Ось, тому було прийнято рішення трошки, як то кажуть, їх підрозширити і зразу на цілий корпус. Знову ж таки, рамка невелика, вулик досить компактно виходить, і тому я розширив їх. Плюс, знову ж таки, розширення відбулося знизу, а не зверху. Тобто верхній корпус — це той корпус гніздовий, який стояв, а нижній корпус — це корпус, який поставився в розріз. Там вісім рамок пустих. Було на вчора, не знаю. Я почекаю ще декілька днів, тоді, як то кажуть, прийду і огляну їх. Е, в задумці, е, так як вверху корпус е, заливається медом, ось, матці особливо не буде де сіяти, е, опустити матку вниз. Щоб вона посунулася вниз і працювала в нижньому корпусі. Ось, а верхній корпус хай собі потихеньку заливають медом. Чому не ставив магазин? Не хочу. У мене немає цілі зараз, як то кажуть, отримати товарний мед. У мене є ціль розвити хорошо сімейку. Ось, можливо, хто його знає, ще, як то кажуть, до кінця літа можна попробувати зробити відводок. Ось, щоб маточка облетілася і тим самим, як то кажуть, розширити. Плюс е- треба буде поїхати якось на днях, вибрати час, з'їздити і забрати роя. Він вже другий тиждень сидить в дуплі. Там вже гарантія розстроївся. Ось, е, можна попробувати поїхати його забрати, переселити у вулика. До роя кілометра десь три. Так що я думаю, повинно все вийти перевести його. Ось, без якихось нюансів. Е, тут маточку я знайшов.
Все хорошо. Маточка мені подобається. Пізніше покажу. Бджілка виявилася досить спокійною. Чому кидалися? Ну, можливо, тоді погода була така поганувата. Плюс, ну, якби то о дев'ятій годині вечора я їх сюди тільки привіз, вже так. Не, не сильно темно було, але, скажімо так, смеркалося. Ось, якби то, хто хоче, щоб в таку пізню пору до тебе в хатку лізли, то, можливо, кидалися. Вчора по обіді, коли сюди прийшов, бджола на мене не реагувала. Тобто я собі спокійно подивився, передивився. По суті, сильно і не перебирав. Так скажемо, знайшов маточку досить швидко. Ось, рамки швиденько повідсував, знайшов першу рамку, як то кажуть, засівом і почав більш ретельно обдивлятися. По суті, швидко і вийшло знайти матку, бо, звичайно, вона там, де засів. Ось. Е- Побачимо через декілька днів, що буде. Прийдемо, провіримо, як вони залили, що там і як, чи опустилася матка, чи ні. Блін, стою на льотове бджіл. Я щоб стояв це з минулорічними бджолами, які в мене були на їхньому льоті, так скажемо, недалеко від вулика, та я вже давно би получив. Вже б тікав звідси, що капець. Або приходив би сюди тільки з маскою. Ось. Класно, коли дівчата спокійні, на тебе не реагують. Ти їх не зачіпаєш, а вони тебе. Ось. Е- ж кажу, будемо бачити, що і як. Льоток я вже повністю відкрив. Нема сенсу його закривати там чи прикривати. Який смисл. Ось, хай собі буде повністю відкритий, бджілки спокійно собі ходять. Е, побачимо, що в нас буде по акації, тому що вона зацвіла, але бджоли щось нема. Акація тільки почала так чуть-чуть пахнути. Я знаю, що коли акація вже так більш-менш нормально запахне, десь на третій, четвертий день після того, як вона зацвіла, от тоді бджола кидається на неї. Ось. Е, треба, щоб дівчата максимально попрацювали, себе забезпечили кормом, бо у нас лишився ріпак, акація і різнотрав'я, яке, ну, надіюся, трошки ще буде. Бо дощі пішли, вологи ще в землі достатньо. Ось, буряни хорошо позакривали землю, так що волога швидко не випаровується. Дівчата щось поносять, бо далі в мене все. Пустота. Ну як? Тут отако двісті метрів поле. Минулого року там був соняшник, і я так бачу, при зборці були трошки втрати в комбайна. Бо поле, ну, досить хорошо зійшло, там кукурудзу посіяли.
Ось, якщо її гербіцидами не пройдуть ніякими, не, не скроплять, щоб там тільки кукурудза лишилася, то можливо буде гектар тридцять соняшника. Ось. Е, сімейок цього року поменшало в селі, бо фермер половина пасіки перевіз в інше село, там тримати буде частково. Тому нагрузочка трошки зменшилася. Можливо, ще дівчата щось поносять. Побачимо. У мене не є завданням в цьому році е, наїстися меду. Ну, купимо десь когось іншого. Правда, по яким цінам навіть не представляю, але будемо купляти, що робити. Зараз головне попробувати відновити пасіку. Відновити пасіку, а там далі буде видно, як складуться наші обставини. Ладно, біжимо працювати, бо час біжить.